Добрий вечір. До вашої уваги підсумковий випуск новин у студії Тетяна Рева та Галина Абраменко. Про головне спочатку коротко. У Дніпрі завершили розбирати завали. Скільки поранених.
Травми різноманітні, це і рублені рани, і нарідні в тулубах.
Місяць після ракетного влучання в багатоповерхівку Умані, як оговтуються люди.
Дуже важко морально.
Акція на підтримку військовополонених відбулася в Кропивницькому.
Просимо, щоб швидше, швидше повернувся додому.
У Дніпрі завершили розбір завалів після ракетного удару по медзакладу. Дві людини загинули, 32 отримали поранення. Повідомив у своєму телеграм-каналі голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Троє людей залишаються безвісти зниклими. На місці обстрілу виявили фрагменти тіл, їх перевіряють експерти-криміналісти. Нагадаю, вчора зранку, 26 травня, російська армія завдала ракетного удару по лікарні в Дніпрі. Медзаклад надавав психіатричну допомогу. Унаслідок обстрілу пошкоджено будівлю філіалу лікарні швидкої допомоги, ветеринарну клініку, багатоповерхові житлові будинки, ліцей, стадіон, автомобілі. Детальніше про наслідки російської атаки та стан поранених у сюжеті наших колег.
Уранці 26 травня війська РФ завдали ракетного удару по медзакладу Дніпра. Вибух, за словами Ольги, яка живе неподалік від місця влучання, пролунав до оголошення повітряної тривоги.
Мы с ребенком дома были, сирены не было.
Михайло живе поруч за епіцентром вибуху. Під час ракетної атаки РФ був неподалік на роботі.
Произошел взрыв, побежал сюда, потому что тут живем, кошка беременная. Ну, пробегал мимо психдиспансера, видно было, что зацепили здание, и основной удар пришелся в ветклинику.
Богдан живе на сусідній вулиці. Як тільки-но почув вибух, прибіг на місце влучання, бо, каже, думав, може знадобитися його допомога.
Пожар, трупи на вулиці лежать. Росія робить зло. Так нельзя делать. Просто убивать нас. Ну.
За словами речника командування повітряних сил Юрія Ігната, війська РФ, ймовірно, вдарили по Дніпру зенітними керованими ракетами С-300 або С-400. Через влучання частково зруйнована триповерхова будівля медзакладу. Там виникла пожежа на площі 1000 квадратних метрів. Також на площі 200 квадратних метрів горіла будівля ветеринарної клініки, яка розташована поруч, повідомив представник ДСНС Дніпропетровщини Сергій Ковтонюк.
Пожежі в медичному закладі та ветеринарній клініці рятувальники на дану хвилину вже Ліквідували. Загалом від ДСНС до ліквідації наслідків було залучено 52 рятувальники та 18 одиниць техніки.
Смертельне поранення від уламка снаряда отримав 69-річний чоловік, який проходив повз. Ще одну загиблу людину знайшли під завалами будівлі ветклініки. У другому медзакладі, в який влучила ракета РФ, був філіал лікарні швидкої допомоги.
Якраз у ту хвилину, коли був прильот, то фактично була пересмена. І зараз, ну, я не хочу про це казати, зараз ми шукаємо трьох людей, наші спеціалісти міськздраввідділу, тобто телефонують лікарям, тому що була, як кажуть, денний стаціонар. І спілкувалися з людьми, які потребують психіатричної допомоги.
Через ракетний удар поранено 30 людей, повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Троє у важкому стані. Серед травмованих є діти 3 та 6 років. Вони у стані середньої тяжкості. До однієї з лікарень Дніпра привезли 20 поранених, 13 з них лікують амбулаторно.
Травми різноманітні, це і рублені рани, і нарідні тіла в тулубах, також закрито черепно-мозгові травми, акоборотравми, ну і, мабуть, найбільше уламкове поранення.
Також унаслідок ракетного удару, за інформацією міськради, побито 12 багатоповерхових будинків, будівлю ліцею, стадіон, автомобілі. Поруч з місцем влучання поліція розгорнула пункти прийому заяв громадян, майно яких пошкоджено через обстріл. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.
Дворічну Віолетту, яка зникла на Харківщині, сьогодні знайшли. Дівчинку шукали майже 4 доби, повідомив начальник управління кримінального розшуку поліції Харківщини Роман Іващенко. Дитину знайшли у лісі. На її пошуки вирушила тисяча людей – поліцейські, рятівники, військові, волонтери, місцеві жителі. Медики швидкої доставили Віолетту до лікарні Харкова. Дитину вже оглянули, її стан задовільний. Подальше обстеження проведуть у лікарні.
І ми, прочесуючи цей ліс, нас просто заїдали комахи. І ми думали навіть від комах, як вона виживе. Но, бачачи її сьогодні, наверное, боженька і комах відбивав від неї. Слів не було, як ми тільки взяли на руку і піднесли водичку, вона водю, це сказала водю, і ми, це просто, це неймовірне відчуття. Те, що
Нагадаємо, дівчинка зникла 23 травня о 19-й з подвір'я у селі Скрипаї Слобожанської громади, повідомила прес-служба поліції Харківщини.
Замінюють вікна, прибирають квартири, аби повернутися додому. В Умані у зруйнованій російською ракетою багатоповерхівці та сусідніх тривають ремонтні роботи. Нині вже відновили водопостачання та електроенергію, розповіла Суспільному міська голова Умані Ірина Плетньова. Нагадаю, місяць тому, 28 квітня о 4:30 ранку, російські війська завдали ракетного удару по Умані. Одна з ракет влучила у дев'ятиповерховий будинок. Загинуло 23 людей, із них шестеро діти. Поранення отримали 18 осіб. Чи зможуть мешканці повернутися до квартир? Дивіться в наступному сюжеті. Потрощені вікна, вибиті стіни та забрані 23 людських життя. Що в цьому районі тривають відновлювальні роботи, чути звідусіль. Будівельники розбирають пошкоджені залишки бетону. Досі на стіні зруйнованої квартири горішнього дев'ятого поверху висить різьблена з дерева картина. Поверхом вище працюють фахівці. До своїх стін у сусідній зі зруйнованим другим під'їздом Людмила Миколаївна повертається заради кота. Каже, після ракетного удару тут жити не може.
Дуже важко морально. І як побачила, що половину того будинку немає,
Ось цих батька та сина Андрія та Василя Кравчуків, які загинули, вона знала особисто.
кум мій з сином своїм, сестра його рідна загинула з дочкою.
Показує двері, зв'язані мотузкою. Каже, поки не мінятиме, чекатиме на висновки комісії, чи придатний будинок для життя. Бо ж саме зараз працюють експерти, які вирішать долю багатоповерхівки, говорить міська голова Умані Ірина Плетньова.
Зможе він надалі відновлюватися чи прийдеться його розбирати? Хоча по попереднім висновкам ми розуміємо, що такий будинок можна буде відновити.
Різноробочий Віктор Рябий складає до сміттєвих контейнерів те, що відновленню вже не підлягає.
Ми сьогодні займаємось там на етажах, ми скидаємо мусор весь там, що залишилось. Єдине, що ми не трогаємо, це, звичайно, що є речі людей, які там залишились. Хоча б прибрати, привести в порядок.
А ось ця пані щодня підгодовує котів.
Васька тут у нас є на першому поверсі, хазяйка погибла.
У цей час у сусідній багатоповерхівці замінюють вікна, їх потрощило вибуховою хвилею. Нові ось цій родині, а також пані Тетяні дали безкоштовно.
На весь будинок дали безкоштовні вікна. Є люди, які ставили за свій рахунок, але основна маса вікна безкоштовні, встановка безкоштовна.
Нині ж відновили 500 вікон, говорить голова облвійськадміністрації Ігор Табурець.
З початку червня можемо говорити про початок створення проєктно-кошторисної документації. І самим найближчим часом будемо починати з другого під'їзду відновлюватись. І перший під'їзд, оскільки він самий тяжкий, там практично реконструкція буде в повному обсязі. Ми супроводжуємо всіх постраждалих, які попали в лікарні.
які поза лікарнями. Розмови ведемо про те, як компенсації будуть проходити у різному вигляді, і фінансовому, і матеріальному, і шляхом надання побутової техніки.
Тетяна Рева, Тетяна Недбайло, Федір Коцаба та Максим Шевченко. Суспільне новини Черкаси. Опіки загоюються складно, втім, найтяжче з невидимими ранами, говорить Наталя Смілянець, жінка зі зруйнованого російською ракетою під'їзду в Умані. Те, що тоді вижила, досі вважає дивом. З часу обстрілу біля будинку, каже, не була. Вперше прийшла з нами. Як відновлює здоров'я та сили, дивіться. Вона тут не була з часу влучання ракети, каже, боляче вертатися знову.
Від того часу, як я потрапила в лікарню, це вперше після будинку.
Свій зруйнований під'їзд Наталя бачила лише на фото.
Я навіть не знала, де цей монумент, що загиблим поставлено.
Сьогодні несе бузок, аби покласти до під'їзду, який став могилою її сусідам.
Всім вам царство небесне, мої дорогі, мої рідні.
Знайома говорить, кожне обличчя.
Це його сестра, це її брат, ось він, це їхній син. Боже, такі сім'ї були, я вам не можу передати, які це були люди дорогі.
Мало не загинула і сама Наталя. Ось це її квартира на сьомому поверсі, точніше те, що від неї лишилося. В той день жінка була тут.
Оте, що на вильот повністю це туди влучила в сьомий поверх ракета, через мою квартиру, через кухню вилетіла. Я прокинулася на животі і дивлюся, що ж дим, і дим, і вогонь з кухні.
Каже, зрозуміла, що треба вибиратися.
Получається, що не можу встати, мене ж ці два куски лежало. Я їх відчуваю, вони ворушаться. Я їх не можу ні подвинути, ні посунути, ні підняти, ні забрати ніяким чином. Я тоді вилізла повзком звідти і по цих всіх уламках пішла. Там наскільки було така кількість уламків.
Зі зруйнованого та обпаленого будинку її забрали рятувальники. Далі була лікарня. Тоді щодня їй, говорить, приходили десятки смс-ок підтримки від друзів, та й вони самі в палату. Вона продовжує відновлювати здоров'я, попри те, що вже не в лікарні. Повільно, крок за кроком, проводить до свого нового тимчасового житла.
Нам на першому поверсі, в цих корпусах і в тих інших дали з цього під'їзду, з цього будинку людям, кому взагалі не було куди йти, так як, наприклад, в мене. То дали тимчасову кімнату.
Досі, показує, турбує опік.
Швидше всього, кажуть, це була плита з арматурою. Арматура розпеклася від того, 2000 казали, градусів була температура від ракети. Це в мене цей опік стався.
Одяг, взуття, як і інше майно, теж, каже, знищено. Втім, найбільше шкодує за втраченими дитячими фото та книгами і навіть купила вже три.
Олександр Олесь «Княжа Україна» – це українські книжки. Ну, я ж просто за Україну. Василь Шкляр «Характерник», ну і Ета Ліліан Войніч «Овід».
Розповідає, починатиме життя з чистого аркуша і радіє, що тоді дивом вижила.
Всі кажуть, тримайтеся. Я коли оце згадую за квартиру, скільки мене всього загинуло, я згадую з восьмого поверху тютю Любу, у якої теж абсолютно нічого немає, і немає чоловіка і сина. Я думаю, в мене батьки живі, я жива, а то, що того всього немає, то, знаєте, в таких ситуаціях кажуть, дякую Боже, що взяв грошима.
Тетяна Рева, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.
Автомото пробіг вулицями міста та акцію на площі на підтримку військовополонених Маріупольського гарнізону влаштували у Кропивницькому. Підтримати родини, які чекають з полону рідних, прийшли майже 200 людей. Розповіла Суспільному співорганізаторка акції Наталя Токар. Більше розповість Антоніна Крейтор.
На площі Соборна у Кропивницькому збираються учасники автомотопробігу на підтримку військовополонених. Взяти участь приїхали з Кривого Рогу батьки військовополоненого захисника Маріуполя.
Ми ждемо його, любимо, хвилюємося, просимо, просимо, щоб швидше, швидше повернувся додому.
У меня сын в плену. Выходил с Азовстали, с Мариуполя.
В цей час на площі Героїв Майдану збираються люди. В руках тримають плакати з написами, зокрема, «Понад 700 воїнів полку «Азов» досі у полоні», «Рік полону, поверніть строковиків додому», «Забуття гірше зради, поверніть батька сину». Тут родини військовополонених захисників Маріуполя, бійців полку «Азов» і 36-ї бригади морської піхоти, розповідає співорганізаторка акції Наталія Токар.
Я чекаю свого сина. Був у Маріуполі. 12 квітня був прорив, і вони потрапили у полон. Ніякої звістки, нічого немає.
Каже, акцію влаштували, щоб про полонених не забували. Підтримати родини полонених захисників прийшла кропивничанка Людмила Глондар.
Я вважаю, що це найкраща підтримка цим батькам, яким хочеться вклонитися в ноги просто за те, що виховали таких дітей, тим хлопцям, які зараз віддають найцінніше, що в них є, це життя.
Під час акції всі охочі на прапорах писали слова підтримки полоненим. За словами співорганізаторки Марини Рудої, ці прапори віддадуть хлопцям, коли вони повернуться додому. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Наступний випуск о 19-й. До зустрічі.